Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як звучить музика у різних формах, коли її співають і коли її грають на інструменті. Подумайте, а чи траплялося вам співати або слухати пісню, а потім почути її по-новому, без слів, на музичному інструменті або в оркестровому виконанні? Чи звучала вона інакше, чи, можливо, ви навіть не одразу впізнали знайому мелодію? Сьогодні ми дізнаємося, як одна й та сама пісня може змінюватися залежно від того, хто її виконує – людина чи інструмент. Але спочатку з'ясуємо, що таке вокальна та інструментальна музика. Вокальна музика – це та музика, яку виконують голосом. Це можуть бути пісні, арії, хори, вокалізи, тобто будь-який спів. Зараз ми прослухаємо українську народну пісню «Подоляночка», приклад вокальної народної музики.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала.
А тепер уявіть цю саму пісню, але без слів, коли її не співають, а грають. Як ви думаєте, вона зміниться? Інструментальна музика – це музика, яку виконують музичні інструменти без голосу. В кінці уроку ви почуєте, як звучить «Подоляночка», коли її виконує фортепіано, тобто інструментальний варіант цього твору, яку створила Марія Яремак, сучасна українська композиторка, яка пише музику у різних стилях. У цьому творі вона поєднала знайому мелодію з відзвучанням стилю фентезі, створивши справжню музичну казку. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що таке вокальна та інструментальна музика? Чи легко було впізнати знайому мелодію в обробці, якщо так або ні? Як ви вважаєте, чи важливо створювати сучасні обробки народних пісень? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна. Скоро побачимось!